Вітанечко, зараз покажу комерцію, ви всі зачекалися вже з тією комерцією. Немає її де взяти класної, але в нас є класна комерція. Красунька отака присутня, дволітрова, все як ви любите, на одній турбіні. Такий є у нас трафік. На гарній комплектації, як для вантажного автомобіля. Задні парктрони. Ну, він француз, бачите, да? Довгий. Хто розуміється, як виглядає довга машина, як виглядає коротка. Механіка. Один підкрас, маленький пробіг 162 тисячі 21 року, ціна 16 900. Відразу не будемо тягнути кота за хвоста. Так, давайте покажу пробіг. 162 600 там з чимось. Три місця. Кондиціонер, Bluetooth, круїз, кермо, в принципі. Та що кермо? Кермо як нове. Ну, це така можливість проїзду по бездоріжжю, відключення заднього парктрона, повний електропакет, який може бути для цих автомобілів. Під що підходить? Можна зробити переобладнання, в принципі, хто хоче. Рік свіжий, переобладнання не буде космічних грошей коштувати. Можна поставити, я думаю, додати місце, буде вам пасажир. Ну, або використовувати для бізнесу, для комерції як вантажний транспортний засіб. Він-кодик зараз покажу. Так, тут його погано видно, давайте я на бірці ліпше покажу. Такий красень є. 21 рік, 2 літра дизель, 162 тисячі пробігу. Така буда алюмінькою зашита. Що прикольно в тому всьому, що воно так зашито? Ну, хто знає, хто стикався з фанеркою з ДСП, вона постійно тут б'ється. Постійно ламається, будь-який вантаж щось там бахне. Тут вм'ятинка залишиться, але у вас буде завжди виглядати так, як вона має виглядати, а не буде побита, потрощена, якась, не знаєте яка. Він-код тут краще покажу. Будь ласка. Ось такий красень доступний. Шестиступка. Документи всі є на автомобіль. 21 рік, бачите, мито стане на реєстраційний облік 21 роком. Що класно, що ну, ви собі розмитнюєте, кажу розмитнюєте, ви собі при реєстрації не платите за вантажний транспортний засіб багато фінансів. Підстаканничок оригінальний, підлокітничок оригінальний, три місця, круїз, Bluetooth. Можна сюди поставити Android, цю рамку вийняти. Прикольний, і буде вам щастячко. Бардачок верхній. Такий, коротше, апаратик, друзі. Якщо він цікавий, місто Рівне, вулиця Млинівська. Або доставка в будь-який регіон України. Робимо договір на вас, і ви забираєте собі отакий класний трафіцюгу таку. LED Pure Vision, тобто ледовське світло. Зараз покажу вам під капотом. Однотурбовий, що немало важливо.
Коврики такі гарні, бачите, лежать, гарно виглядають. О, зараз ми відкриємо, вам покажемо його. Так, пальці замерзли, не можна відкрити. Гідроупор капота. Ну, тут під капотом, в принципі, все стандартно. Антифризик чистенький. Така є красунька. І так виглядає під капотом. Цікаво, приїжджайте, дивіться. Доставляємо в будь-який регіон України. Зараз запущу вам його. Так, всі лампочки подохли, ще раз показую, що все працює. О, працюють часи. Флешка присутня, USB-шечка, тут мікрофон для hands-free. Кермо в такому от стані. Класна гума на ньому, всесезонна. Для роботи, ну, варіант класний. Він взагалі, в принципі, в ходу як легкова машина. Хто стикався з ними, хто на них катався. Повноцінний легковий автомобіль, дуже комфортний, на далекій дистанції так само. Та й, в принципі, для бізнесу ідеальний варіант, особливо хто, наприклад, там по заготівлі якихось таких м'ясних продуктів, будка вже, рахуйте, в алюмінії вся. Взагалі ідеально. Чи, можливо, овочі, фрукти возити теж ідеально. Помили буду і нема проблем. Все, якщо цікаво, Рівне, Млинівська, приїжджаємо, забираємо. 16 900, 21 рік, 162 пробігу. Він-код у вас на відео є. Фіксуємо, робимо перевірки, приїжджаємо, купуємо. Фінансування доступне на всі види автомобілів. Все, що є на майданчику, абсолютно кожна з цих автівок доступне фінансування. Маєте 10% від вартості, без проблем приїжджаєте, забираєте таку машинку. Приблизно за 3 години приймається рішення про кредитування вас. Всім добра, бережіть себе і Україну.